Пам парам парам пам пам парам пам парам пам пам парам парам пам пам. Усім привіт! Мої дорогі друзі, з вами Артем, я сьогодні пограю в замечательну гру Age of History Addon Plus. І це буде Україна. І хочу також сказати дякую вам велике за два коментарі під це, які були написані під моїм шортсом, за кого грати. До речі, вони повлияли за те, що я буду грати за Україну. І <clears throat> повлияли на сам основний сюжет, тому що Україна сам основний сюжет. Ось. Я в следующем ролику буду це показувати ці коментарі, так що якщо хочете попасти в мій ролик, напишіть коментар, і ви обов'язково попадете в ролик. Одного коментаря достатньо, щоб попасти в мій ролик. А давайте валіємо содержання армії багато. Дуже багато. Рост економіки і рост населення. Ну, більш всього в рост економіки. І це сьогодні ми. Що? Сьогодні ми по плану захватимо Білорусь, Румунію, Молдову. Ну, думаю, в першу чергу треба почати з Молдови, і зараз починаємо якраз. Так. Думаю, треба покращити відносини з Германією, тому що якби Германія тут може бути агресором, як багато в багатьох сценаріїв. Хоча ні, першу ми захватимо Білорусь, тому що у нас он які погані відносини. Зробимо операцію це по назві Клубника. Операція Клубника должна буде составляти з те, що ми <laughs> прямо на пролом. Хотя, ладно, ладно, я шуткую. На самом деле операція Клубника состоїть з того, що армія Б і армія С окружають перші провінції і беруть перше це провінцію під окопи. Також, а потім армія А і армія Б, чи армія Б? Ні, і армія В, ось, должны будуть отак от напролом пробитися к Мінську. Отак от, отакий план дальнейших действий в війні. Що ж, думаю, починаємо, тому що з Білорусі у нас дуже погані відносини. Так. Так. Все ж вже продвигаємося з усіх сил.
А ви проривайтесь. Хопа, все. Тепер ніщо їм не допоможе. Зараз наступаємо на Мінськ. Також відносимо допомогу, там вже захватять. Давайте. Так. Так, давайте. Це операція «Клубника» завершилась успішно. І з допомогою операції «Клубника» ми також захватили Білорусь. Все. І це перша наша победа. Що ж? Ой, господи, з Польщею які погані відносини. Думаю, следующим махом ми нападемо на Польщу. Що ж, а ви ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал. Усім до... Хоча ні, першу ми нападемо далі на Молдову. Ось. А к Польщі поки переведемо часть границь армії. Думаю, Молдову і все. Потім на цьому буде кінець. В следующей частині ми нападемо на О, у нас ж з Германією дуже добрі відносини. Давайте ще покращимо. З Литвою у нас погані відносини. Також около Литви повишаємо армію, того що, ну, якби це може привести к тому, що ми якби програємо. Так. Давайте, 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 далі, далі, далі. Пап, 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 пап. Далі. Так, все. Території Білорусі проасиміліровані. Так, також розпределимо равномірне це количество войск на кожній провінції. Також усилимо трошки тут армію, тому що якби Польща у нас тут трошечки, ну, як би можна сказати, агресивна. Економіка не красна, все добре. Давайте, давайте так. Зараз ми повинні захватити Білорусь. Ой, яку Білорусь? Ми ж її захватили. Молдову, Молдову. С помощью захватки Молдовы мы дальше нападемо на Румунію, а потім вже на Польщу. З Литвою поки покращимо відносини, того що лишні бої нам не треба. З Росією у нас добрі відносини, того що Росія велика страна, на нас може якби і гаркнуть. О, покращимо відносини.
Так, давайте. Давайте. Все. Опа. Давайте, давайте, давайте. Економіка як піднялась. Атакуємо. Давайте, давайте. Фонь. Давайте, давайте. Па-па-пу. Так, давайте. Так, давайте. Так, думаю, від Польщі можна вже убирати трошки войск. Точно, якби. Почекайте, треба ще трошки території для спорим. Я хочу сформувати союз з Германією. Це буде таке великий шок. Такий великий шок. Ось. Треба захватити ще. О, це дуже рідко, коли мені везе це за Україну грати, тому що за Україну обично я так граю, що сразу на мене всі війна, всі війна, всі війну мені кидають. Всі війну і все. І просто, ну, я психую і уходжу. Думаю, трошки можна вивести, але це трошки можна. Блін, а економіка трошки впала. Давайте це. Так, давайте отак от. І трошечки отак от поповнимо, так сказати. В принципі, відносини в нас вже добрі. Так, давайте, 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 давайте. Ось з Германією у нас прям покращення відносин. Опа-па-па-па. Давайте далі, далі, далі. Покращуємо, сформувати альянс все ще недоступно. Давайте договор о взаимозащите. Хотя не, договор о взаимозащите дуже опасен. Ну, хоч і у них і погані відносини з Італією. Давайте предложимо її. Так, давайте це. Так. Не прийняла. Добре. Так, останній момент. Так, з Болгарією відносини добрі. З Венгрією треба покращити. Нам лишні це війни не потрібні. Так. Поу. Фонь. Фонь.
Так, там ви чекайте, ви там обороняйтесь. Блін, я даже план не придумав. Добре, без плану. Рвемося без плану. Так, тут треба поповнити трошки армію. Так, а ви можете видвигатися. Ніфіга, що це там за собака що лає? Ви теж це чуєте? Чи я один просто такий це чую? Давайте, давайте. Так. Папа. Ура! Далі просимулюємо. Не понял. Ні, Германия. А чого? А чого? Понятно, придеться, мабуть, сформувати альянс з Польщею. Блін, я хочу з кимось совершити союз. Мало хто, мабуть, робив так, але я хочу сформувати союз все ж таки. Тим більше в Польщі з Польщею гарні відносини з Америкою. А Америка це. Ой, який дуже злий. Ну, не злий, а дуже сильний, сильний, сильний. А думаю, так от роз'їдатися прямо в поперек ми не будемо. Далі буде Словакія, Венгрія. Може, во второй частині ми совершимо союз з Польщею, а може, просто альянс. Ну, а на цьому я якби буду закінчувати, тільки давайте обсудимо, що далі нам робити. В принципі, перша частина пройшла доволі гладко. У нас практично ніяких проблем не було. Та що практично? Ніяких. Ну, відносини трошечки були, там проблемки. Блін, а мені. Ой-ой-ой-ой. Франція. З ким мені вообще покращувати відносини, якщо всі мені кидають пим, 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 пим? Ну, в принципі, переживати, що на мене хтось нападе, не стоїть. Напишіть під цим роликом, що мені робити далі. Давайте поки що справедливо около Болгарії трошки войск, того що, ну, якби Болгарія у нас трошки погані відносини. Давайте подивимося, з ким у нас ще погані відносини. Ну, з маленькими там странами, з такими ми справимося. А з Польщею, около границь Польщі би покращити трошки армію, того що, ну, якби.
Думаю, в следующей серії ми захватимо Литву, а також спробуємо слова. Ні. Спробуємо Прибалтику всю завоювати. Так-то, в принципі, у нас погані відносини з Грецією. Я чувствую, що пару ходів і вона об'явить мені війну. Тому Греція. Вибач, але мені прийдеться. Торговий запрос об'явить війну Греції, торговий запрос об'явить війну Греції. Ну, це якби на будущее, щоб об'явити війну Греції і там остальне таке. Так, якби економіка в нас дуже сильна. Вонь, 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 вонь. 15 місце, непогано. Давайте, давайте, давайте. Так. Так, ну тут якби територія зможе трошки проасимілюватися. Хто об'яв? Я ж казав. Ну тут далі ясно, що Греції пипець. Не понял, Греція відбиває точки. А, ну все, тут. Тут же від Турції вона не отіб'ється. Але на всякий випадок давайте це підготовимо територію около Криму, того що вони многовероятно, що там і висадяться. Давайте поки переведемо армію на Польщу. Отут нема армії. Ну що ж, а на цьому ми закінчуємо. О, давай, будеш мене прев'юшечкою? Будеш мене прев'юшечкою? Зараз зроблю скріншот екрану і буде прев'юшечкою так. Усі, ну, коротше, усім до побачення!